Так, народ, все. Ми на місці. І зараз будемо починати черговий ReFarm. Будем?
Да, буде, думаю, весело.
Буде круто.
Тут, до речі, будуть оплески, якщо вам сподобалось, ми готувалися, це відкриття ReFarm, і ми з вами продовжимо. Як я говорив, є певні рушійні сили, без яких неможлива справжня мрія для тих людей, яких я буду запрошувати сюди, і вона втілюється із року в рік. Тож прямо зараз я хотів би перед початком зробити всього три подяки. Зазвичай дякую в кінці, але я б хотів на початку це зробити. Давайте оплесками потужними подякуємо тим людям, без яких не може відбуватися жоден захід в Україні. Вони зараз найпотужніші, найважливіші люди в нашій країні. Це нашим захисникам і захисницям, силам оборони, Збройним силам України. Давайте їм поаплодуємо, будь ласка. Дякуємо їм. Слава Україні!
Героям слава!
Перша найважливіша подяка пролунала. Друга подяка е, зараз пролунає е, тим людям, які зміни. Поки ми чекали в черзі, відбувалися зміни. У вас в господарствах, в бізнесах скрізь відбуваються зміни. І ми хочемо, щоб ви сьогодні також змінювались. Тож, ті люди, які ці зміни вам сюди сьогодні принесли і принесли нам ReFarm в цей світ. Давайте їм подякуємо і запросимо, будь ласка, на сцену Ірина і Валерія Ващенко.
У, привіт!
Ура!
Раді вас всіх тут бачити. Нічого собі, круто. Знаєте, вчетверте ми на цій сцені.
ReFarm, як планувався з, з Валерією, ми задумували зробити найбільшу конференцію для спеціалістів в Україні. І я думаю, тут кращі спеціалісти України. Я хочу, щоб ви робили цю країну сильніше і використайте цей день по максимуму, зробіть просто максимальну кількість відвідувань спікерів, походіть, познайомитесь зі своїми колегами. Це буде дуже круто, якщо ми спільно зможемо зробити нашу державу сильнішою.
дві тисячі двадцять шість оголошується відкритим!
ReFarm – це конференція про технології людей. Не можна застосувати технології, не маючи людей, і не маючи людей, ти не можеш створити якусь певну технологію.
Щороку виклики стають складнішими, але незмінним залишається головне – сила людей, які працюють на цій землі. Ми знаємо цю силу і поважаємо її. Тому створюємо рішення, які допомагають працювати впевнено, точно, надійно, далекоглядно. Маскіо Гаспардо – партнер, що розділяє вашу відповідальність.
Отже, українське поле змінилось, ми змінились разом з вами, і це дякувати людям, які працюють разом. Що саме ми готові вам сказати? Тому що не той парк техніки, кількість, яка є у вас зараз, вирішує питання, якщо ми говоримо про
Кажу, а що тут такого незвичайного? Він каже, тридцять шість метрів. Кажу, а що таке тридцять шість метрів? Він каже, це нормально грошей за зміну. І я кажу, понятно. Кажу, а що вам не подобається в оприскувачі? Він каже, не подобається, що мало дня. <laughs> Мало дня, знаєте, ці хлопці наші, от українські ці аграрії, механізатори, вони готові були би працювати навіть сорок вісім годин на добу, якби доба стала вдвічі більша, як там на полярному цьому нашому а, полюсі. А, друзі, ну ще є в мене одна, звісно, файна, класна історія. Бачу, телефон вібрірує, напевно, або я щось не так говорю, або фермера телефонують, хочуть щось придбати. Вони завжди хочуть щось придбати, коли ми не можемо слухавку взяти. Е, друзі, я бачу просто, що наших наступних спікерів класна тема, вони будуть
Цікавих не зменшується. Кожен рік є що показати. Почну з того, що таке платформа Climate FieldView і для чого вона. Це цифрова платформа від компанії Bayer, яка дозволяє збирати дані, яка дозволяє аналізувати ці дані і на основі цих даних приймати правильні і вчасні рішення. Ми починаємо свою роботу з простого завантаження контурів полів, після чого ми можемо документувати збір урожаю, ми можемо створювати карти завдань для різних, для різних агрегатів. І позитив цього всього в тому, що, по-перше, це одна платформа, яка об'єднує різні бренди, тобто нам немає різниці, яка це сівалка, чи це Horsch, чи Вадерштат, чи Precision, чи це оприскувач Horsch, чи John Deere, чи це комбайн New Holland, чи Fendt. Немає різниці, з різних видів техніки ми зчитуємо ці дані для того, щоб вони були в одному місці. І я радий, що тут багато представників, які зараз сидять в залі, вони вже використовують цю платформу, і ви можете навіть з ними безпосередньо поспілкуватися про неї.
Класно бачити максимально велику кількість народу на найбільшій конференції в світі агро в Україні. Я тішуся, що дівчатам все вийшло, і дякую за те, що маю можливість виступати на цій сцені. Це четвертий ReFarm для мене і третій зі сцени. Дуже мені тут приємно виступати перед вами і поділитися своїм досвідом, наскільки це можливо. Сіємо сидерати Філатова, еф ді Seeds, працюємо з компанією Smart Crops, вони нам їх продають, підбирають, які кращі суміші нам підходять, і від того ми отримуємо, скажімо так, позитивний результат. І вже стояло питання, сіяти так пізно сидерати чи ні.
Махнув рукою, посіяв, вони виросли отакі. І я так ходив, так дивився на них, думаю, може варто треба було лишити їх, вкуморити насіння і посіяти їх наступного року. Ну, скажімо так, я думав, що експеримент максимально не вдався. По Кортеві працюємо також з різними їхніми біологічними препаратами, це Біофорс, Тімолейт, Блуен. Найбільше сподобався Блуен, тому що ми його потестували практично на е, всіх культурах, які могли. Що мені сподобалось за минулий рік, е, тут на фото не видно, протравка пшениці з фітолайфом. Ну от я ходив по полю, ото як відрізано, бо сівалка була без, і сівалка з, по розвитку пшениця, ну, разюче відрізнялася. Побачите, відколи ми відмовились від оранки, в нас набагато покращилось перетравлення пожнивних решток, хоча є деякі поля, які ще фактично, ем, ну, скажімо так, не відновились, напевно, чи що, чи якось їх треба запускати. Ну, минулого року в сої я, наприклад, бачив ще решту кукурудзи, і воно мені трошки не подобається. То попробуємо внести деструктор весною і подивимось, як це поле запрацює знову. Тому якось так, друзі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мої соцмережі. Тут розказую все про агро і не тільки.
Шикарно, лаконічно, прекрасно, як завжди. Дякуємо, Роман.
В таймінг навіть вклався.
Та там ще лишилось не
Так, друзі, другий день реформу. Набагато важчий. Прийшли не всі, але він буде не менш цікавий. От виставка техніки. Ну і зараз у цій будівлі буде відбуватися найцікавіше. Так що приступаємо до роботи.
Не просто забезпечення рослини, а по максимуму, тому що в різних умовах в сезон, стресових умовах рослина може потребувати трішки більше того чи іншого. Якщо ви зерно, яке продаєте промислово, не перевіряєте на якість, на мінерали і тому подібне, ці речі дуже важливі для насіння, яке потім буде проростати, щоб вас, ваш тест на всхожість, тест холодного е, старту показав гарні результати і не було ніякої е, пені за те, що не, не, не якісне насіння.
Facebook і Instagram зараз стала та історія, ну, ми почали, так скажемо, демонтувати старі, старі підходи до маркетингу і зрозуміло, особливо коронавірус, коли почався, потім вже зараз є така біда у нас, як війна, ми зрозуміли, що потрібно бути в телефонах. І років п'ять назад, коли Андрій Капіца проводив конференцію «Агрокосмонавти», я почув таку круту фразу, я не пам'ятаю, хто її сказав, але кажуть, що ті компанії, яких, яких зараз немає в інтернеті, в соціальних мережах, через п'ять років їх не буде на ринку. І відверто, якщо говорити, ну, не за гігантів, а говорити, наприклад, за нас, да, за абсолютно такий, ну, якщо брати там фінансове масштабування, середній рівень, то, ну, так воно і є. І тому вирішили кожного дня працювати, працювати.
Так, ну що, народ, ми вже нарешті вернулися з ReFarm. А, без перебільшення, найбільша, наймасштаб, наймасштабніша конференція для аграріїв. І вона таки пройшла доволі успішно, з чим вітаю дівчат.